Шию ми викладаємо на ролик. Спеціально у нас там місце для ролика. От ви коли подивитесь на свою шию, то місце для ролика, воно помітне. І просто полежте кілька секунд. Вже на цьому етапі відчутно, можливо, в когось щось, в когось не відчутно. Прислухайтесь до відчуттів. І зараз починаємо ворушити головою з боку в бік, підборіддям до плеча. І відчуваємо, як масажується шийка. Десь виникають більш яскраві враження. Можна там трошечки призупинятися, більше прокачувати. І з боку в бік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Шия рівна. І зараз підборіддя ми піднімаємо вгору, опускаємо вниз. Піднімаємо вгору, опускаємо вниз. Угу. Да, молодці. Вгору вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Тепер потрібно ролик перемістити на центр лопаток. Великими пальцями рук ви можете контролювати, щоб він не відкотився, ось всередину поклавши пальчики, і налаштувати собі на центр лопаточок.
Кладемо ноги в колінях зігнуті і таз залишається на підлозі. І намагаємось вилягтися за руками назад. Може так не вийти. Якщо виходить окей, залишайтеся, лежіть. Якщо не виходить, руки зависають десь тут в повітрі, голова десь ось так висить, і це виходить дуже сильне напруження. Пошукайте положення на лопатках, щоб ви могли все-таки розслабити шию, а руки можете трохи розвести в сторони. Але якщо виходить повна отака позиція, то лежимо, відпочиваємо. Залишайтесь. Що там, Танюш, якраз оцей момент, що я кажу, да? Ага. Давайте знайдемо просто ось тут, а ну-ка так. Легше?
М, Ну да.
Да, все. Знайшли, і лопатки теж стимулюються.
Угу.
Так? Все, залишаємось так. З цього положення ми руки кладемо на потилицю і трошечки піднімаємо шию, виводимо себе в рівне положення, паралельно підлоги. Вище підніматися не варто. Залишаємось в рівному положенні і опускаємось вниз і піднімаємось до рівного положення. Ось таким чином також ми промасажовуємо, пропрацьовуємо свої лопатки. десять, дев'ять, вісім, сім. Олічка, добрий ранок. Працюємо. Почули, що робить, ні? Трошки вирубились? Шия болить? В чому справа? Все гаразд? Працюйте не шию, а саме шия у нас рівненька. Саме лопаточки. І зараз зупиніться, будь ласка, паралельно підлоги в рівному положенні. Підніміть таз і їздимо вгору вниз. Прокатуємо лопатки. десять,
Тільки на лопатках?
дев'ять, тільки лопатки, да. вісім, сім, шість, п'ять, Чотири. Я підозрюю, що я шнурок нормально там розкатала. <laughs> Три. Чи є звук, чи немає, невідомо. Два. Один. Дуже-дуже добре. Далі в нас є дільниця нижче лопаток, вище поперека. Ось ця частинка. Зараз ми розкатуємо її, також піднявши таз. Руки можуть бути в попередньому положенні на потилиці або на грудях. На поперек не заїжджайте. На лопатки можна трошки заїжджати. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Все гаразд, Оля? Три, два. Неочікувано. <laughs> Натягніть носочок на себе і потягніться вниз.
Всім?
Ні-ні-ні, тільки Наталці. В неї там непередбачувані обставини. Гаразд, зараз викладаємо ролик на дільницю поперека. І викладаємось попереком на ролик. Теж начебто ідеальне місце для ролика, але ножки не поспішайте розгинати. Попа піднімається вгору, ноги в колінях зігнуті. І маєте прислухатися до себе, вам має бути комфортно. Не всім в цьому положенні буде комфортно. Якщо вам дуже боляче, просто не робіть. А?
А руки як?
Руки вздовж тіла можуть бути, як вам завгодно. Руки тут зараз не принципово. І спробуйте розслабитись таким чином, щоб ваш таз наче стікав по підлозі. Якщо різкий біль відчуваєте, не робіть. Якщо трошечки дискомфорт, то прислухайтесь до себе, можливо, перекласти ролик вище, нижче, спробувати краще розслабитись. Якщо ви гарно розслабитесь, має бути не боляче. І ще в тридцятий раз, якщо боляче, не робіть. І якщо тут комфортно, можна вирівняти ноги. І трошки полежати. Дихайте, не затримуйте дихання.
Чудово. Піднімаємося, згинаємо ноги в колінях обережно. Всім нормально, Таня, як ви? Нормально, Наталка? Жива. І нам треба зараз. Це хорошо, да, це прям обнадіює. Скруглити максимально спину. Візьміть себе під стегна і потягніться лопатками назад. Підборіддя тягніть до грудей. Також втискайте живіт, якби в хребет. <laughs> Попробуйте максимально скруглити свій хребет і посидьте так декілька секунд також. Відчуйте, як повністю розтягнулася спина, шия, підборіддям тягніться до грудей. Гаразд. Вирівнюємося.